Участь у гала-концерті взяли шість колективів, розповіла художня керівниця Закарпатського народного хору Наталія Петій-Потапчук.
Їх, звичайно, є набагато більше. І на самому конкурсі, який відбувся 16 травня, їх було більше. Але сьогодні виступлять дуже достойні, прекрасні, гарні колективи. Це аматорські хорові колективи виступлять. Ну і, звичайно, таким зачином буде виступ заслуженого академічного Закарпатського народного хору.
А зараз на сцені виступає ансамбль Ужгородської музичної школи імені Чайковського «Перлинка». Колектив у травні також брав участь у хоровому конкурсі. На гала-концерті в Ужгороді виконали три композиції, каже керівниця ансамблю Марія Мудранинець.
Епохи бароко твір Керубіні, «Веселий канон» німецькою мовою, обробка Миколи Леонтовича «Ой, лист до лисиці» та нашого автора, нашого улюбленого автора закарпатського ужгородського Віктора Теличка «Нічка». Місце нами ще не було об'явлено. Ми є учасниками фіналу і учасниками гала-концерту. Вік у нас різний, тому що справа в тому, що у мене взагалі ансамбль, і він поділений на дві групи – молодше і старше. Ці умови конкурсу нас спонукали об'єднатися, тому у мене такий трошки різновіковий вийшов колектив.
Сьогодні ми виконали такі кращі зразки української народної пісні. Це і Андрій Гнатишин, і одна з найвідоміших таких хорових мініатюр – це «Ой, дуб, дуба, дуба». Ми сьогодні знали, що будемо виступати в таких трошки умовах, якби вуличних, то треба брати якісь такі твори, які на 100% будуть звучати.
Подивитися концерт прийшла ужгородка Діна.
Це наша самобутність відчувається тут, наші історичні коріння, і надихаєшся від таких днів.
Слідкую за творчістю Закарпатського народного хору, тому що з Наталкою Петій-Потапчук є знайомою. А крім того, Марія Михайлівна Мудранинець, яка Перлинку хор представляла сьогодні на цьому фестивалі, це теж моя колишня колега, і я завжди за її запрошенням ходжу на концерти. Я задоволена, що прийшла. Тут спочатку, <laughs> звичайно, погода була краще, дуже жарко.
В кінці гала-концерту всі колективи виконали молитву за Україну. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.